Усім привіт! Ви на каналі Expansion of IT Territory. Сьогодні продовжуємо відео по тому, як скласти іспит по сертифікації ISTQB Foundation рівня версії 4.0. Минулого разу ми зупинилися на слайді «Як зареєструватись на віддалений формат іспиту». Отже, в результаті на вашу електронну пошту надійде посилання з вказаними даними по реєстрації, а також наступною інформацією. Будь ласка, робіть наступні кроки. Крок перший. Пройдіть вашу перевірку системи не пізніше, ніж через 48 годин перед вашим іспитом, для того, щоб запевнитися, що ваш девайс успішно підключиться на віддалений іспит. Крок другий. Як тільки ваш слот екзамену буде відчинено, перейдіть за цим посиланням для того, щоб почати іспит. А також крок третій. Перед тим, як почати ваш іспит, будь ласка, запевніться, що ви маєте біля себе ваш документ або ID-картка, або паспорт, або водійське посвідчення, а також запевніться, що ви один в кімнаті протягом всього іспиту. Наступний етап – технічна підготовка до іспиту. Для віддаленого іспиту вам потрібна кімната, в якій не може бути нікого, крім вас, протягом усього іспиту. Двері до цієї кімнати мають бути зачинені. Вам потрібен один ноутбук або комп'ютер та один телефон, ваша ID-картка чи паспорт, чи водійське посвідчення. Усі сторонні монітори, які ви маєте в кімнаті, потрібно за можливості прибрати або накрити непрозорою тканиною. Будь-які додаткові матеріали заборонені. Так само заборонені будь-які додаткові девайси, Apple Watch, навушники та інші електронні прилади. Ви можете мати чернетку у вигляді чистого планшету, з якого можливо стерти написане. Зазвичай це планшети, на яких пишуть маркерами. Папір з ручкою не підійде, вам його не дозволять. Якщо вам необхідно приймати препарати під час іспиту, ви можете це зробити, попередньо попередивши проктора. Окрім того, також на столі дозволено якийсь стаканчик чи пляшечка з водою чи соком, а настільна лампа за необхідності також може бути дозволена, якщо ви здаєте іспит ввечері, наприклад. Також виходити з кімнати в процесі іспиту ви не можете, в такому разі іспит буде припинено.
Не пізніше, ніж за 2 дні до іспиту, ви маєте пройти перевірку техніки за посиланням з останнього обговореного листа, а саме крок 1, який ми щойно обговорили. У вас буде послідовна інструкція, де вам буде все зручненько написано, але давайте попередньо я вам розкажу, що вас там чекає. Ідучи по кроках інструкції, ви будете робити наступні речі. Перевірити роботу камери, динаміку та мікрофону. За необхідності ви дасте до них дозволи з вашого девайсу, щоб вони підключилися успішно. Також ви пошарите ваш екран, де повинна бути відкрита лише ваша вкладка іспиту. Все інше має бути закрито, як вкладки в поточному браузері, рекомендовано Google Chrome, так і всі інші додатки чи якісь інші речі. Повинно бути лише відчинено один Google Chrome браузер з однією вкладкою, в якій ви наразі знаходитесь. Надалі ви проскануєте QR-код, який вам запропонують вашим телефоном, та підключите додаткову камеру через телефон до іспиту. І за допомогою уже цієї камери з телефону ви покажете усю вашу кімнату послідовно. Спочатку ви покажете ваш стіл і за ноутбуком чи монітором, і знизу його також покажете. Потім ви покажете всю вашу кімнату на 360 градусів почергово по кругу. Поки проходить ця технічна перевірка, вже попередньо перед іспитом, вона буде проходити повторно, не буде забиратися час з вашого іспиту, тому не потрібно швидити, спішити, у вас на це немає обмежень по часу, ви можете не хвилюватися. Але зараз повертаємося до того етапу перевірки, який має бути не пізніше, ніж за 2 дні до іспиту. Після того, як ви показали всю вашу кімнату, далі ви також маєте показати камерою ваші вуха на предмет навушників. А також, якщо у вас є чернетка, ви маєте показати, що вона чиста і на ній нічого не написано. До речі, про чернетку так само в кінці вашого іспиту вам потрібно буде ще раз показати вашу чернетку, що ви з неї все стерли, на ній не повинно нічого залишитися. Також ви сфотографуєте ваш документ в процесі перевірки для підтвердження особи, також ви сфотографуєте себе, зробите своє селфі. І в кінці, після завершення перевірки, ви отримаєте повідомлення про успішну перевірку в тому ж самому вікні. На пошту вам нічого не прийде, це нормально, так і повинно бути.
Всю цю процедуру, яку ми щойно обговорили, вам буде повторно треба пройти перед початком іспиту. Тобто, коли ви переходите на Step 2 та нажимаєте на посилання, де у вас починається іспит, ви повинні будете всі ці кроки пройти іще раз. А якщо ви перейшли за цим посиланням на іспит раніше, це не страшно. Там буде вказано, що ви прийшли зарано, і буде вказано, коли ви маєте прийти, та буде наявний таймер відліку назад. Також додатково до перевірки у вас з'явиться проктор іспиту, який має затвердити вашу перевірку цього разу перед початком іспиту у ваш спільний чат у верхній правій частині екрану іспиту. На самому початку спілкування, коли ви тільки перейдете за цим посиланням, ваш проктор поцікавиться, якою мовою вам зручно спілкуватися. Ви можете обирати українську, він буде перекладати на українську мову, і ви зможете вільно спілкуватися з ним через чат. І він буде надавати вам інструкції та рекомендації, якщо ви щось забули чи невірно зробили, це нічого страшного, він буде з вами спілкуватися та допомагати вам у підготовці та протягом всього іспиту також. Як виглядає інтерфейс платформи? Ви можете побачити на цьому екрані схематичне зображення, що знаходитиметься на вашому інтерфейсі. Саме головне – це кнопка фінішу іспиту, яка тут виділена червоним кольором. Вам її заборонено натискати до того моменту, поки ви не відповіли на всі питання, на які хотіли, бо іспит завершиться. Вам її потрібно натискати тільки тоді, коли ви вже повністю впевнені в тому, що ви на все відповіли. Якщо ви не впевнені, ви можете перепитати у проктора: я закінчив, чи можу я натискати кнопку, ви можете будь-які питання йому задавати. Власне, про проктора в правому верхньому кутку ви можете побачити, що там буде іконка чату з проктором. Також в тому самому місці буде таймер вашого іспиту, він буде відліковуватися у зворотньому напрямку, тобто ви зможете відстежувати, скільки часу у вас залишилося, та не переживати. Якщо переміститися у лівий верхній куток, також там будуть дуже багато кнопок, якими особисто я не користувалась. Єдина корисна кнопка, яку я там бачила, це кнопка маркування. Нею можна було відмітити якесь запитання, до якого ви, можливо, хотіли би повернутися, щоб не загружати ваш мозок і не запам'ятовувати номер запитання, ви просто його можете відмаркувати, і у вас з'явиться відповідна іконочка біля вашого запитання. Де саме вона з'явиться? Якщо подивитися на ліву сторону цього скріна, ви бачите зону, де буде список запитань від першого і вниз. Ті питання, де є вже обрана вами відповідь, буде з галочкою. І ви можете повернутися до будь-якого питання до кінця іспиту. Ви можете багато раз до них повертатися, ви можете міняти вашу відповідь. Це все можна робити, це не проблема, поки ви не натиснули кнопку фінішу іспиту. І також по центру буде велика зона і простір для тіла запитання та варіанту відповідей, оскільки запитання можуть бути як і коротесенькими, так і досить довгими.
Хто такий проктор та яка буде з ним взаємодія та інші питання, ми вже обговоримо у наступному відео. Поки що на цьому все. Дякую вам за увагу!